На 16 липня стою під фундуком Трапезунд. І, ну, мені цікаво було, от все в горіхі, дуже врожайний. І який же він, цей Трапезунд? Один горішок розбив ось. Бачимо, горішок повністю ось покриває скорлупу середину. Зараз попробуємо, який він на смак. Ось такий на 16 липня. Вже здоровий, отакий молочний і смак. Смак приємний. Приємний такий водянистий. Такий присмак горіховий, фундуковий. Ну і час оце горіхи можна вже споживати. Ну, смачні, корисні. Навіть в такий час. Ще полузеленими. Дуже смачні.